В наявності класний Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року випуску в дуже крутій комплектації з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Перше, що ми бачимо, це у нас іде лед оптика, передні парктроніки, Distronic, безключовий доступ. Ось такий от красивий комбінований салон тканина та алькантара, контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, шкіряне мультикермо з пелюстками, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу та світла, сто дев'яносто вісім тисяч чесного та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, електронний паркінг, система автохолд, трьохзонний клімат-контроль, величезна кількість асистентів, він тримає полосу, розпізнає знаки, все повністю. Мультимедіа з навігацією з CarPlay, по асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки з траєкторією руху і панорамний дах. Далі сонцезахисні шторки, столики з підстаканниками. Є прикурювач, є ось така от ніша, можна собі щось заховати, клімат-контроль. Так як це третє сидіння, у нас, звичайно, підголівник, ремінь безпеки. І круто зробили, що зробили тут ще е, такий от підлокітничок. Так, по задній частині маємо вже лед оптику, сервопривід відкриття багажника. Багажник тут просто величезний. Так само є прикурювач, є підсвіточки, знизу у нас тут ремкомплект, навіть додаткові лампочки поставили, ще якусь парасолю. І так, цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.